Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тож зараз тут всі стоять. А я йду до гори собі пішки. Все ж.
Від Іоанна, Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він казав: я є хліб, який зійшов з небес. І говорили, чи це не Ісус, син Йосипів, батька і матір якого ми знаємо. Як же говорить він: я зійшов з небес? Ісус сказав йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душу спочилого раба Твого, Спаси, упокой і збережи у блаженному житті. Ще молимо за спокій душі спочилого, новопреставленого воїна-героя, убитого Миколи, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, упокій душу новопреставленого раба Твого, убитого воїна, героя України Миколи, у місті світлому, місті квітучому, місті спокою, де нема ні болю, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбець Бог. Прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Ти бо єси один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє навіки істина.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилого новопреставленого убієнного воїна-героя України Миколая, що життя своє віддав за щасливе майбутнє українського народу, Христе Боже наш. І ми Тобі славу посилаємо з безначальним Отцем, Всесвятим благим животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесні були херувимів і
незрівнянно славнішу від серафимів. У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, рабу новопреставленому воїну, Герою України, убієнному Миколі, вічний спокій і сотвори йому вічну пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная
За душу спочилого убієнного воїна Миколи помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся,
благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа душі наших.
душ Отче наш, що
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Товаришу мій, відлітають синім шнурком журавлі у вирій. Ці слова були давно написані. А чому я сьогодні кажу? Тому що відлітає у вирій до неба, щоб отримати велику нагороду, брат наш по Христі Миколай, який почув заповідь Божу, в якій написано, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І ось він цю заповідь виконав. Він відлітає від цього прекрасного села, відлітає від родини своєї, покидає в сльозах зажурену матір, яка під серцем 9 місяців носила, в муках народила, добре виховувала. Але коли прийшла загроза для його матері, бо є на вечірні такі слова: «З нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся. Якщо ви злу раду надумаєте, її Господь зруйнує, бо з нами Бог». Наші сусіди вірять в іншого Бога. Вони прийшли сюди не просять. Вони прийшли сюди вбивати, ґвалтувати, різати, знущатися над простим народом. Якщо б вони прийшли з миром, ми б прийняли їх з хлібом. Але ми всі станемо і попросимо Нього ласки. І хай Боже благословення буде над народом нашим, над усіма нами, і Господь захистить. Слава Україні! Героям слава! Слава Герою України Миколаю!
Слава! Слава! Слава!
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Зараз заносите в хату.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.